Втратила понад п'ятдесят тисяч гривень за налаштування телефону. До поліції звернулася п'ятдесятидвохрічна мешканка одного з сіл Куликівської громади. Жінка заявила, що з її банківської карти постійно зникають гроші, та зазначила, що за жодним з підозрілих посилань не переходила та нікому свої дані банківського рахунку не давала, повідомляють правоохоронці. Слідство встановило, що потерпіла працює на місцевій фермі та навесні попросила свою молодшу колегу і сусідку допомогти розібратися з налаштуваннями в телефоні. Жінка погодилася та на деякий час отримала вільний доступ як до телефону, так і до мобільного банкінгу потерпілої. Користуючись цим, зловмисниця швидко прив'язала свій номер мобільного до банківської картки сусідки, а її гроші почала систематично переводити на свою картку, повідомляє поліція Чернігівської області. Поліцейські викрили двадцятичотирирічну зловмисницю, мешканку Куликівської громади, та повідомили їй про підозру у скоєнні крадіжки, вчиненої в умовах воєнного або надзвичайного стану. Такі дії караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Йдеться у повідомленні поліції Чернігівської області.